Всім доброго дня! Хочу показати свій мінімальний набор для е, вкладання ламінату. Це ось такий пістолет, щоб прибивати бейсборди. Лобзик, чим я ріжу ламінат. Так, ось тут в мене сумочка, ніж, рулеточка. Тут трімер, щоб підрізати десь двері підрізати, ламінат десь чуть-чуть підрізати. Так, ось такі клинчики для дотримання зазору між стіною. Мій помічник імпакт, щоб десь в кутах зібрати. Мій пилососик незамінимий, акумуляторний. До речі, основний це оцей великий. Так, значить, тут е, уголок Свенсона, е, тут добивачка від стіни, е, уголок звичайний, е, молоточок ось такий деволтовський, дуже хороший, незамінима річ. Е, так, молоток для забивання замків і добивання. Тобто одна сторона більш металічна, друга пластикова, але все рівно та, що металічна, в пластмасі. Лазер Х'юпар, ось такий на батареях. шістнадцять ліній б'є. Добивачка. Так, і е, паркеточка ось така з батареєю дев'яти амперною FlexVolt. Це мінімальний набір, яким можна монтувати ламінат. Ось так. О, у наступних відео, думаю, зняти весь свій інструмент, яким я користуюся. Ну, і я в основному вкладаю плитку, але деколи ще беру ламінат. Всім гарного дня!